Більше ніж три місяці відтоді, як ця Рада прийняла резолюцію, яка закликає до швидкого завершення конфлікту між Росією та Україною. Відтоді Сполучені Штати невтомно працювали з обома сторонами, шукаючи шлях до миру. Ми хочемо завершення цієї війни. Як перший крок на цьому шляху до миру, Сполучені Штати висунули пропозицію про негайне, безумовне та комплексне припинення вогню. Україна однозначно прийняла, очікуючи на згоду Росії, вчинити так само. З того часу ми закликаємо Росію прийняти припинення вогню. Після дзвінка президента Трампа з російським президентом Путіним двадцять першого травня очікується, що Російська Федерація надасть терміновий лист, у якому загалом буде окреслене її бачення припинення вогню. Ми будемо оцінювати серйозність намірів Росії щодо завершення війни не лише за змістом цього листа, але й, що важливіше, за діями Росії. У зв'язку з цим ми засуджуємо рішення Росії протягом минулих вихідних здійснити одні з найбільших ракетних і дронових ударів по Україні з початку війни. Таке нехтування людським життям не демонструє бажання миру. Це має припинитися. З іншого боку, нещодавнє погодження Росії та України обмінятися тисячею полонених свідчить про те, що може бути можливим. Якщо і Росія, і Україна дійсно зацікавлені у мирі, Сполучені Штати працюватимуть з обома сторонами, з європейськими партнерами та з Організацією Об'єднаних Націй, щоб допомогти досягти цієї мети, починаючи зі значимого припинення вогню. Але ми наполягатимемо на тому, щоб обговорення миру з обох сторін проводилося сумлінно. Якщо Росія прийме неправильне рішення продовжити цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться розглянути питання про відступ від наших зусиль щодо переговорів для припинення цього конфлікту. Щоб було зрозуміло, при цьому ми не відмовляємося від наших принципів або наших друзів. Радше ми визнаємо відмову Росії співпрацювати з нами для досягнення бажаного результату. Як чітко заявив президент Трамп, ми хочемо співпрацювати з Росією, у тому числі в питанні цієї мирної ініціативи та економічного пакету. Військового рішення для цього конфлікту не існує. Запропонована зараз угода є найкращим можливим результатом для Росії. Президент Путін повинен прийняти угоду. Альтернатива – продовження війни – не буде в інтересах нікого, включаючи Росію. Це продовжуватиме шкодити економіці Росії, військовим ресурсам, національній безпеці та міжнародній репутації. Додаткові санкції проти Росії все ще розглядаються. Президент Трамп наголошував з самого початку, що ця війна була стратегічною помилкою і ніколи не повинна була статися. Час не на боці тих, хто хоче її затягнути.
Ми закликаємо як Росію, так і Україну прийняти важке, історичне рішення щодо досягнення миру. Відповідальність за закінчення цієї війни в кінцевому рахунку лежить на них. Якщо одна зі сторін виявиться не в змозі або не бажає це зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки.